Як відрізнити газлайтинг від простої незгоди? Мені друг сказав, що я перебільшую і що я завжди драматизую. Це газлайтинг чи просто думка? Я вже не розумію, де межа. Якщо це систематично і ти починаєш сумніватися в собі, це вже не просто думка. Газлайтери саме так і працюють. Не все, що неприємно чути, газлайтинг. Люди можуть мати різні точки зору, і це ок. Важливий контекст і частота. Що робити, якщо газлайтер твій партнер? Я не можу зрозуміти, чи це я зійшла з розуму, чи мій хлопець реально маніпулює. Коли я кажу, що мені боляче, він сміється і каже, що я вигадую. Це класичний газлайтинг. Якщо твої почуття знецінюють, це вже дзвіночок. Раджу хоча б тимчасову дистанцію. Якщо хочеш лишатися у стосунках, то пробуй парну терапію. Але якщо він відмовляється, це теж відповідь. Чи варто прямо викривати газлайтера, чи це лише погіршить ситуацію? Кажуть, що треба зібрати докази і спокійно поговорити. Але я пробував. І це лише розлютило людину. Може, краще просто зникнути з її життя? Іноді зникнути на це найздоровіше. Газлайтери рідко визнають, що щось не так. Ти витрачаєш енергію в нікуди. Викривати треба, але не заради них, заради себе. Щоб не думати потім, а раптом я перебільшував. Просто роби це без очікувань. Чому газлайтинг так важко помітити, коли ти всередині? Мені знадобилось 2 роки, щоб зрозуміти, що мене емоційно ламали. Як так виходить, що це видно ззовні, але не коли ти в цьому? Це як жаба в гарячій воді. Все поступово. Тебе не б'ють одразу. Тебе повільно вчать сумніватися в собі. Тому що любов і маніпуляція часто міксуються. І ще тому, що ти довіряєш людині, і це грає проти тебе.